Всім привіт! Мене звати Альона, рада вітати вас у себе на каналі і хочу запровадити в себе таку нову рубрику на акушерські теми. Хочу тут розказувати все, що зв'язано зі мною, так як я уже вдвічі мама і чекаю третього малюка. Буду ділитися своїм досвідом як мами, яка проживає в Німеччині, і порівняти е, акушерство в Німеччині і в Україні, так як я два рази народжувала в Україні і третій раз планую народжувати в Німеччині. А також хочу поділитися своєю професійною думкою, так як я маю досвід також роботи в Україні і роботи у Німеччині, саме по своїй спеціальності. Спочатку я трішки хочу розповісти про себе. В дві тисячі тринадцятому році я закінчила медичний Сумський коледж за спеціальністю акушерська справа. Взагалі я з дитинства мріяла стати акушеркою, мені дуже подобався цей магічний процес пологів і все, що з ним пов'язано, з материнством. Мені дуже подобалось працювати з маленькими дітьми, а саме з новонародженими. І так в моєму житті і сталося. Після закінчення коледжу я пішла працювати в перинатальний центр. Там я спочатку працювала у відділенні інтенсивної терапії новонароджених. Коли я туди прийшла працювати, це був дуже цінний для мене досвід, який допомагає мені, мабуть, на все життя запам'ятався. І запам'ятався мені там такий маленький пацієнт, це була дівчинка, її звали Софія, і в неї була вага п'ятсот шістдесят грамів. Вона була така маленька і, мабуть, поміщалася на долоньку. За такою дитинкою, звичайно, потрібен догляд, який е, виконує медсестра. Це парентеральне годування, це через зонд, а також штучна вентиляція легень, ці всі дітки заінтубовані, і за ними потрібен був спеціальний догляд, моніторинг. І це було все дуже важко і психологічно, так як я не мала зовсім досвіду, і фізично, так як це було для мене ще дуже <laughs> страшно. Потім я недовго там попрацювала і перейшла я в інше відділення, у відділення неонатального догляду. Це відділення новонароджених також, але там вони вже були дітки більш стабільні, там були і недоношені дітки, і доношені. Чим мені сподобалась робота вже в іншому відділенні, тим, що я безпосередньо могла контактувати не тільки з малечею, а ще й з їхніми мамами. Я могла відвідувати пологи, могла відвідувати кесарів розтин, і це для мене було дуже-дуже цікаво. Пропрацювавши там більше трьох років, зі мною стався декрет. А потім з другого декрету стався ще один декрет.
І я вважаю, що для моєї професії декрет – це також досвід, тому що саме на власному досвіді ми можемо професійно зростати, чомусь навчатися. І коли я народила свою першу доньку в дві тисячі шістнадцятому році, мені було з нею дуже легко, я знала, що з нею робити. Я навіть, коли народила, прийшла медсестра набирати їй кров на генетичні захворювання, може хто знає, називається Ф К У, там фенілкетонурія, адрогенітальний синдром, муковісцидоз. І медсестра була, дуже боялася брати кров у моєї доньки, тому я сказала, давай я зроблю це сама, і з легкістю зробила це сама. Мій чоловік за цим всім спостерігав, він був просто в шоці, тому що він не мог зрозуміти, як це може мати своїй дитині зробити трішки боляче. І потім так сталося, що коли почався у мене другий декрет, я народила свого синочка, це було в Україні. Я народжувала його і доньку, і сина в пологовому, там, де я і працювала. Це була для мене дуже спокійна, тиха, така домашня атмосфера. А потім я переїхала в Німеччину, і вже в Німеччині, коли моєму сину виповнилося півтора роки, я вирішила, що хочу продовжувати свій професійний шлях і шукати тут роботу. Я записалась на інтерв'ю, подала своє резюме, всі свої документи. Мабуть, через три місяці мене запросили на співбесіду. Я пройшла співбесіду, мене спочатку відправили працювати в хірургічне відділення, але потім дізналися про досвід роботи, про навички. Вони запропонували мені піти в пологове відділення. Але чим відрізняється пологове відділення у Німеччині і в Україні? Якщо в Україні це був перинатальний центр, там було кілька відділень, пологова зала була окремо, післяпологове відділення було окремо, гінекологія також була окремо, також було відділення патології, екстрагенітальної патології, то у Німеччині тут як таких пологових будинків немає. Тут є звичайна лікарня, в якому є просто звичайне відділення, і в цьому відділенні був мікс. Там були жінки гінекологічні, і післяпологові, і жінки, які хворіли на онкологічні захворювання молочної залози. І просто сам персонал відрізнявся в залежності від того, за ким ви будете на зміні доглядати. І я працювала медсестрою. Тут є ще таке поняття, як акушерка, це хебама, яка доглядала за післяпологовими жінками, які були вже після пологів або після кесаревого розтину, а також за їхніми дітками. Дитячого відділення тут немає, саме в цьому відділенні, де працювала я. Якщо дітки потребували якоїсь додаткової допомоги, лікаря, то їх відправляли в іншу лікарню. Тут були в основному тільки здорові дітки або з такими легкими порушеннями, такими там, як жовтяниця новонароджених легкої стадії, при якої використовувалась тільки фототерапія. Тут не було діток з порушенням дихальних розладів. Все, що було більш складне, усіх діток відправляли в іншу лікарню. Тут в німецькій лікарні було три робочих зміни. Це була е, утрішня зміна, яка починалася о шостій ранку і закінчувалася після першої години дня. Була друга зміна, це називається Spätdienst. Вона починалася у півдругого дня і закінчувалась о десятій вечора. І була Nachtdienst, це нічна зміна, яка починалась о десятій вечора і закінчилась о шостій ранку. Всі свої зміни я працювала у вранішню зміну, це був Frühdienst. Я приходила на роботу о п'ятій тридцять ранку і закінчувала у після першої години дня. Це було дуже тяжко, тому що <laughs> вся робота, все, що треба було робити в відділенні, все робиться саме зранку. Всі моніторинги, всі тести, всі обстеження, аналізи, всі візити лікарів, дитячих лікарів, лікарів-гінекологів, все це виповнювалося зранку. Це був колосальний досвід, так як я могла порівняти, чим саме відрізняється пологовий у Німеччині, пологовий в Україні. Перше, що мене дуже вразило, це кількість апаратури у відділенні. І навіть була така апаратура, яку я бачила перший раз у своєму житті і яку не використовують в Україні. Наступне, що мене вразило, це був вигляд палат, де перебувають породіллі зі своїми дітками, їхнє оснащення, а також самі умови перебування. Палати були дуже такі люксові, якісні, комфортні. У палатах знаходилося все необхідне, всі засоби гігієни. Тут були представлені одноразові пелюшки, прокладки, електричні молокоотсоси, все, що треба для дитинки, для годування, для догодовування, пляшечки, ложечки, стаканчики, суміш. Взагалі не треба нічого з собою брати з дому. Пологовий будинок предоставляє все абсолютно необхідне, що потрібно вам і вашому малюку для комфортного перебування в період пологів та після них. Все, що вам потрібно, це взяти одяг на виписку, а також одяг для мами, якщо вам некомфортно ходити у лікарняному халаті, тому можна брати свій домашній одяг. А ще дуже круто те, що тут не обмежена кількість відвідувачів. Вас можуть відвідувати ваші родичі, дітки. Наприклад, в українських пологових будинках там заборонено відвідування дітей, так як дітки хворіють різними інфекційними захворюваннями, і багато вагітних, які заборонено контактувати з дітками, тому краще обмежити таке спілкування, але в Німеччині це дуже поширено і вони за це не переймаються. Потім ще один момент, який мене дуже вразив, і я дуже хочу, щоб це Україна взяла собі на замітку і також запровадила це правило, це відсутність бахіл, відсутність накидок, яких накидають відвідувачі, і відсутність шапочок та масок. Маски використовуються тільки в період епідемії коронавірусу. Взагалі тут такий більш підхід природній. Дитинку ж ви додому принесете, ви ж не будете ходити в бахілах, в масках, в шапочках, вірно. Ось так і навіть партнер, який з вами знаходиться на пологах, він не має права передягатися в спеціальний одяг, він може знаходитися з вами в звичайному своєму домашньому одязі. І це, на мою думку, дуже комфортно, природньо і взагалі дитячий імунітет формується саме з таких вправ. В німецьких пологових будинках дуже багато девайсів для допомоги мамам в період грудного вигодовування. Коли починається грудне вигодовування, особливо якщо мама не має ніякого досвіду, вона не може знайти правильне положення, не знає, як готувати дитинку, як прикладати її до грудей. І тому на допомогу тут є спеціальні медсестри, які залюбки вам допоможуть в цьому. Тут є велика кількість протоколів. Отака пачка, я потрібно, мені потрібно було все це вивчити і все це поетапно, є кожна поза, як вона називається, як правильно прикладати. І я повинна була це все мамам розказувати. Є спеціальні подушки для годування, вони багаторазові, в них змінюється тільки їхній чохол. Також є молокоотсоси. Молокоотсоси, до речі, дуже якісні від фірми Medela. Є спеціальні, вони електричні, мамі не треба було нажимати там рукою, щоб сідити це молоко. Це відбувалося дуже комфортно, легко, швидко. Він такий двійний, можна зразу з обох грудей зціджувати молоко. Потім були спеціальні стерильні одноразові пляшечки, які могли мами використовувати для своїх діток. Були спеціальні накладки, в кого проблеми з сосками, там втягнутий або дуже дитинка, дитинці дуже важко захватити його. А також були спеціальні такі донати, пончики для грудей. Я теж таке тут перший раз побачила, в Україні їх не використовували, можливо, зараз вже і користуються, але тоді, коли я там була, то ми такого ще не бачили. Але що мене ще здивувало, це використання <laughs> листів свіжої капусти, холодної.
Е, якби тут таке використовують, і воно лежить, ця капустина лежить у холодильнику, в спеціальному медичному, для неї навіть виділений спеціальний холодильник, і породіллі там при запаленнях, при болі, при проблемами з грудьми могли прикладати собі капусні листи до грудей. Кожен ранок починався в нас з такого брифінгу, коли зміна нічна розказувала вранішній про особливості пацієнтів. Пацієнтів тут було небагато. Ну, якщо, наприклад, у нас в Україні було там тридцять чоловік на все відділення, це було так раніше, то тут це могло бути п'ять-шість, небагато. Тепер хочу поговорити про тему нашу основну – це домашні пологи у Німеччині. Хочу наголосити, що домашні пологи у Німеччині є абсолютно легальними, дозволеними, і страхова компанія навіть їх оплачує. І хочу зазначити, що домашні пологи в Німеччині дозволені тільки в присутності кваліфікованої акушерки, яка саме має досвід домашніх пологів, яка має ліцензію на прийняття таких пологів, але є декілька ключових моментів. Друге – це попереднє обстеження. Жінка має пройти всі необхідні обстеження для того, щоб вибрати для себе варіант домашніх пологів. І в цих обстеженнях не має бути ніякої зони ризику, яка б могла нашкодити їй або її дитині. Третє – це страхування. Більшість медичних страхових компаній у Німеччині сто відсотків покриває домашні пологи. Четверте – це екстрені випадки. Якщо станеться такий випадок, то акушерка повинна негайно зреагувати і своєчасно в короткий термін доставити жінку до медичної установи, а родина повинна знати саме назву і місце, куди її повинні доставити в разі такого випадку. Відсоток домашніх пологів у Німеччині доволі великий, він складає до десяти відсотків усіх породіль. Після того, як я побачила, як виглядають пологові зали в Німеччині, то в мене складається така думка, навіщо люди обирають домашні пологи, так як це великий ризик. Потім трішки пізніше я розкажу саме свою думку, що як я відношусь до таких пологів. А поки розкажу вам про пологові зали. Вони дуже комфортні, там є всі необхідні умови. Ви можете закрити вікна, зробити таку темну домашню атмосферу, можна запалити свічки, є ароматична терапія, також можна народжувати у воді, у пологових залах стоїть спеціальна ванна для водних пологів. Є куча девайсів для вашого положення для зміни, щоб вам було комфортно. Ліжко-трансформер. Ну і взагалі пологова зала не виглядає як якась лікарняна установа, а більш нагадує таку домашню атмосферу, і навіть запах у пологовій залі, він взагалі відрізняється від наших, тому що тут пахне аромамаслами, чимось таким приємним. І пологова зала нагадує більше такий готельний номер або якийсь спа-салон, на відміну від наших пологових будинків. Але все ж таки деякі жінки обирають для себе шлях народження своєї дитини саме вдома, аргументуючи це тим, що процес натуральний, що процес природній, що можна народити вдома, і беруть на себе купу ризиків. Як на мою думку, це доволі великий ризик народжувати вдома. Зараз я розкажу чому. Дивіться, для того, щоб у Німеччині обрати для себе варіант домашніх пологів, жінка має бути попередньо обстежена і не мати ніяких супутніх захворювань. Тільки тоді акушерка погодиться приймати у вас вдома пологи. Але е, мої колеги, та й взагалі жінки, які народжували, які мають досвід, вони можуть сказати, що є такі екстрені случаї, випадки, які, від яких ніхто не застрахований і які можуть статися з вами абсолютно в любу хвилину е, самого процесу. Може бути і слабкість пологової діяльності, коли вам потрібна бути додаткова стимуляція, наприклад, окситоцином, а так як вдома цього зробити, ну, неможливо, і взагалі е, акушерки стараються надавати тільки психологічну підтримку породіллі і ні в якому разі її не турбувати, не робити часті вагінальні обстеження і взагалі мінімізувати е, такий контакт фізичний. Перший ризик домашніх пологів – це обмеження в екстреній допомозі. У разі, якщо знадобиться екстрена допомога, наприклад, при таких проблемах, як кровотеча, дистрес плоду або передчасне відшарування плаценти, де час іде не на хвилини, а на секунди, то просто неможливо буде доставити жінку до пологового будинку, і на це ми можемо витратити багато часу, тим є дуже великий ризик. Далі, друге – це відсутність медичного обладнання. У разі потреби може знадобитися таке медичне обладнання, якого немає вдома. Це може бути кисень або розвернута операційна, яка чекає вас з хвилини на хвилину, то вдома такого варіанту, такої опції не буде. Також це обмежений доступ до знеболення. Вдома нереально зробити епідуральну анестезію або знеболення, якщо воно буде потрібно. Ще одна причина – це ризик інфекції. Якщо у вас е, при пологах вдома є знижений ризик на лікарняні інфекції, то є підвищений ризик на, через те, що вдома відсутні стерильні умови, підвищений ризик домашніх інфекцій, особливо якщо не дуже зберігаються такі умови та правила асептики і антисептики. Також вдома неможливо виконати деякі медичні втручання, які є екстреними, такі як епізіотомія, наприклад, або накладання швів, використання вакууму або щипців. Якщо, наприклад, у дитини дистрес, це теж викличе великий ризик. І непередбачуваність, навіть якщо пологи проходили без ускладнень, жінка здорова і все було нормально, то в пологах можуть виникнути непередбачувані ситуації взагалі на будь-якому етапі, що викликає також дуже високий ризик. Мені дуже буде цікава ваша думка, як саме ви ставитеся до домашніх пологів. Моя думка така негативна, я б ніколи для себе і для народження своєї дитини не обрала б шлях народження дитини вдома. Я розумію, що бувають різні ситуації, бувають такі випадки, коли жінки не встигають доїжджати до пологового будинку. Це вже зовсім друга історія, але якщо ви планово плануєте народжувати свою дитинку, то ви повинні визначитися, де ви будете її народжувати, прочитати все, всі за і проти, тому що для самої держави, от, наприклад, в Німеччині, домашні пологи є дуже вигідними, так як страхова компанія сто відсотків їх оплачує, і набагато вигідніше оплачувати домашні пологи, чим пологи в лікарні, тому що пологи в лікарні будуть у десятки разів дорожче. Через те тут так це і поширюють. В моїй практиці я бачила багато здорових, класних, щасливих, чудових пологів, які чудово закінчувалися здоровими дітками, здоровими мамами. Але і були такі випадки, які потребували негайної, швидкої, екстреної допомоги, і реагувати потрібно було швидко. Час відлік був на хвилини, на секунди. Тому я бажаю вам народити щасливо, якщо ви вагітні, здорового малюка і обрати для себе правильний та безпечний варіант народження цього дива. Дякую вам за увагу і до побачення!